На моє особисте переконання, в нашій державі, напевне, одна з ключових історичних світоглядних проблем – це протистояння наше історично з московитами, це якраз відсутність відчуття своєї ідентичності. Нам історично нав'язували спільність історії, спільність культури, ну і взагалі те, що ми, ми однакові, ми схожі. Було штучно створена історія для того, щоб якраз нашу ідентичність розмити. Це теж фактично є об'єктом агресії, коли поступово починають захоплювати мову, поступово починають захоплювати інфопростір, крадуть е, історико-культурні надбання наші. Саме через ідентичність формується сприйняття оцього цілісного простору, територіального суверенітету, культурного, історичного простору, за який треба боротися, треба воювати, треба давати відсіч, відсіч, да, ну і окрім того, виховувати нове покоління, яке буде знати, хто такий Хмельницький, хто такий Рєпін. Причому, да, це ми беремо глобальних особистостей. У нас кожен регіон унікальний. Кримчаки, вони мають свої особливості культурні, вони українці. Лемки, вони мають свої особливості, вони українці. Караїми – свої особливості, вони українці. Причому вони різні навіть в релігійному плані, але вони українці. Це є ідентичність, це те, що нас об'єднує, да, об'єднує і зшиває. І за це боротися. Бо поки ми втрачаємо території, які ми можемо повернути, і ми їх повернемо завдяки нашій ідентичності.